Вітаю, шановні українці! Сьогодні продовжую розповідати, ділитися інформацією на тему страхування життя або лайфового страхування. В Західній Європі страхування життя – це є норма. Немає такого, немає заможньої родини, котра не мала б страхування саме лайфового страхування. У нас, на жаль, ще ця культура недостатньо розвинена. Але що це таке? Коли людина укладає певний договор, вона вбиває одразу двох зайців або вирішує декілька питань. Це подушка безпеки і, звичайно, своя безбідна старість. А також, укладаючи такі полюси на певний строк, вона дозволяє захистити і своє здоров'я, і захистити себе при певних форс-мажорах, в тому числі і хворобах. Є такий пакет від продукції Grawe підтримка, де від 20 хвороб також, крім накопичення. Онкологія туди також входить. Людина отримує при наявності цієї хвороби, отримує сразу виплату, фіксовану виплату, діагностуючи цю хворобу, і цей пакет закривається. Але людина має гроші для вирішення цього питання, а не з простягнутою рукою, як дуже зараз часто в соціальних мережах ми бачимо: допоможіть, допоможіть, допоможіть. Тому потрібно сьогодні кожному українцю допомогти собі, адже цей продукт, лайфове страхування недержавної пенсії, входить в цей продукт. Людина не тільки накопичує, не тільки страхує, але й може з цього капіталу утворити недержавну пенсію. І, як результат, безбідна пенсія, безбідна старість. Але за це потрібно думати вже сьогодні. Є така гарне прислів'я італійське «Meglio tardi che mai» – краще пізно, ніж ніколи. Тому краще пізніше, ніж ніколи. Я запрошую вас на свої консультації, де ви можете разом зі мною підібрати ті пакети, ті полюси, які вам підходять для себе, для захищення родини чи для накопичення капіталу і захисту своєї дитини. Номер телефону під цим відео. Сьогодні хочу додати ще, ми маємо як езотерик, нумеролог, 26 січня 2023 року. Загальне число дня складається з 16 або 7. Будьте обережними на дорогах, адже 16 – це число руйнування, сімка – це число знань, вісімка – це число грошей.